Пречистая Діва, сина породила, ой, так радо.
Учасники фестивалю «Гей Колендо Колядо» Анна Марія Черниш та Михайло Тротюк так підкорили слухачів своїм чудовим виконанням українських і польських колядок, що ніхто й не здогадався, що гурт виступає не в повному складі.
Автобус поламався, не змогли повним колективом сюди добратися, тому тільки я і гітарист сюди Михайло Миколайович Трудюк добралися сюди на приватній машині, і тому у нас такий маленький колектив Коленди, так.
Головна ідея цього фестивалю – об'єднати всі конфесії і національності. Немає значення київський чи московський патріархат, автокефальна чи католицька церква, поляки, білоруси чи українці, зауважив голова Товариства польської культури імені Єви Фелінської та один з організаторів фестивалю Валентин Ваколюк.
Почути колядки на різних мовах і в різних традиціях виконані набагато дуже сильні враження мене переповнюють. І я думаю, що має бути дуже великий сплеск таких колядок, таких традицій і набагато більших розмірах проводитись.
Цього року в костелі Петра і Павла також колядували хор «Еммануель» з містечка Калуш, хор «Люцеорія» товариства імені Єви Фелінської, квартет «Різдвяний», аматорський вокальний ансамбль «Російська пісня Волині», народна аматорська капела «Дзвони Холмщини», представники обласного товариства німців Волині «Відродження», хор храму всіх святих землі Волинської «Волинські дзвони», представники обласного осередку чехів, ансамбль «Берізка» Центру російської культури «Співвітчизник», вокалісти ансамблю «Перехресні стежки» будинку культури мікрорайону Вересневе та різдвяний дует Олександра Хмільовського і Уляни Лукашук.
Коли співаєш, розповідаєш якби історію людства, там, коли в якийсь час прийшла якась людина, щоб трошки людей десь на щось надихнути, якось змінити їх життя на краще, щоб вони самі могли в собі щось змінити і змінити навколо світ хоча б на деякий час.
Організатори у складі Товариства польської культури імені Єви Фелінської на Волині, Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку та Римо-католицької парафії святих апостолів Петра і Павла висловлюють сподівання, що наступного року фестиваль стане масштабнішим. Зокрема, Валентин Ваколюк поділився ідеєю проекту «Від Різдва до Різдва», який тривав би з 25 грудня по 7 січня, об'єднавши колядників Польщі, Білорусі та України.